Нехай ранок починається з прекрасного. В нас новини з прокуратури. Доброго ранку. Це «Що трапилось?» Це Перший міський. Мене звати Олена Концевич. А що у нас прокуратура? Муа, муа, муа. Чому стали коло генератора? Він на сьогодні виконує суто декоративну функцію, точно так само, як цю функцію в нас виконує по місту наша біржева і все, що там знаходиться. Ми до неї втомилися сходити, тому що якщо кожен раз ходити туди розповідати про зашквари наших чиновників, то ніг не вистачить. Тому ми сьогодні ось так от, але новини від цього менш прекрасними не стають. Так от, читаю. В прокуратурі повідомили про підозру 8 чиновникам міської ради Одеси і комунальних установ за бюджетні оборудки в Одесі. Однією з таких оборудок була здача генераторів в оренду не тим людям, яким, в принципі, повинні були здавати генератори в користування, а кумов'ям, друганам, в ресторани, та-та-та-та, за додаткові кошти, замість того, щоб дати це все громаді в користування під час блекаутів. Але це тільки одна стаття. Зараз ми починаємо по порядку, і ви врадієте разом з нами, в якому ж прекрасному місці ми все-таки живемо. Війна йде, а в нас цирк Шапіто не припиняється. Значить що, органи прокуратури Одещини спільно з органами поліції зараз проводять комплексні заходи по виявленню і притягненню до відповідальності чиновників місцевого самоврядування. Чим зашкварилися прекрасні наші і золоті? Значить, крім генераторів, які вони здавали в оренду кому попало, в нас на порядку денному колишній начальник управління КАП будівництва Одеської міської ради. Його підозрюють в розтраті коштів під час виконання умов договорів про розробку проєктної документації. В нас на паперах дуже люблять наварювати, ми вам про це розказували. Статус підозрюваного має інженер технічного нагляду УКБ міської ради за незалежне виконання обов'язків під час технагляду за капітальним ремонтом пологового будинку. Вже би мали просто стид. Ми теж про пологовий вам розказували, що там постійно намагаються намити на ньому бабло і нічого не зремонтувати. Далі поїхали. Комунальна установа «Центр фінансування господарської діяльності закладів і установ системи освіти Київського району». Неналежне виконання обов'язків, знову ж таки, намивання коштів. Далі. Центр первинної медико-санітарної допомоги номер 4. Неналежне виконання і неправомірне включення ПДВ до вартості закупівлі медобладнання. Про це ми теж говорили. Вже би на чому на лікарнях, ну просто вже руки відпали би декому, а декому, бачите, не відпадають. Ну і далі. КП «Одеське електротехнічне експлуатаційно-монтажне підприємство» і його заступнику інженеру підприємства. Вони використовували не за призначенням гуманітарні електрогенератори. Про це ми вам вже сказали. І так далі, і так далі. За різними фактами злочинних діянь посадовим особам інкримінують розтрату бюджетних коштів такі-то статті. Розмір шкоди складає, за попередніми підрахунками, 7 мільйонів гривень.
Ось так ми працюємо, дорога біржева, дорогі наші чиновнички, дорогі одесити, щоб ви знали, з ким нам доводиться мати справу. В нас зима на носі, а в нас генератори куди попало, пологові не ремонтуються, а деньги намиваються. Ми чекаємо нових прекрасних історій з прокуратури і поліції. А ви, якщо знаєте, що трапилось в Одесі, не зволікайте, пишіть нам коментарі. Це Перший міський. Мене звати Олена Концевич. Побачимось.